Привіт усім! Хочу з вами поділитися своїм досвідом використання таких акумуляторних батарейок, які маркуються під номером 18650. Також існують менші з маркуванням 14500. Там є ще інші розміри, вони мають своє маркування, але взагалом що це таке? Це для мене якби нова відносно інформація. Кілька тижнів тому я на Ютубі знайшов відео, де з таких акумуляторів складають цілі батареї, які потім можуть використовуватися навіть в системах із сонячними панелями. Вони є більш ефективніші, ніж, скажімо, там автомобільні акумулятори, чи ніж купляти якісь готові рішення. І такі акумулятори використовуються, ну, дуже багато де. Навіть мені вдалося знайти от дитячий мікрофон. В ньому навіть використовується знову ж таки такий ж самий акумулятор. Більше того, старі ноутбуки, батареї. Ось в мене є батарея від старого ноутбука, якому вже більше 10 років. Вона не працювала, ноутбук в мене вже не використовується, проте мені вдалося з нього отримати 6 акумуляторів. Також ще з старішого ноутбука, якому вже 18 років, я витягнув 4 акумуляторні батареї. На них цей ноутбук лежав вже просто роками в мене десь на шафі, і на трьох з цих батарей все ще був заряд близько 3 вольт. Ось. Переважно, коли вмирають такі акумулятори до ноутбуків, в переважній більшості там виходять з ладу, можливо, одна батарея чи щось інше ламається, але всі інші батареї можна повторно, ну, не повторно, а продовжити використовувати. Те саме стосується повербанків. В них, знову ж таки, використовуються ті самі батареї. Ось, я відкривав цей павербанк, в ньому знаходиться 4 батареї такого типу. Тобто можна замовити на Аліекспресі. Я замовив, зараз чекаю пусту коробочку без батарей, яка містить вже контролер заряду батареї. І в цю коробочку, вона коштує 3-4 долари, можна вставити свої батареї, беушні чи нові куплені, і повторно їх використовувати, продовжити їм життя. Ось ці батареї нові, я їх для експерименту купив, вони коштують на промі по 52 гривні, якщо не помиляюсь, вони не дуже великої ємності, тут зазначено 1500 мА, мАч, проте, можливо, це навіть і не відповідає дійсності, якщо вони якісь дешеві китайські. Ось. А ті батареї, які мені вдалося взяти з старого ноутбука, в них ще залишкова ємність там більше 2000 мАч. От. І що мені вдалося зробити з них? Це ось такий світильник. Він освітлює дуже яскраво в мене цілу велику студію впродовж багатьох годин. Насправді, коли я використовую ось ці нові батареї, вони працюють 2 години. Це не так багато. Тут зараз в мене знаходяться три батареї, якраз ті, які я отримав зі старого ноутбука, де ємність значно більша. Вони в мене працюють, якщо не помиляюсь, 4 години. Тобто достатньо мати, скажімо, там два комплекти батарей і бути забезпеченим світлом впродовж віялових відключень, впродовж там цілого довгого вечора. Якщо зменшити оцю LED-стрічку, тут вона в мене досить велика, і ця LED-стрічка споживає, я так розумію, досить багато електроенергії. Якщо її зменшити, то тоді можна збільшити час роботи цього світильника. Проте мені подобається якраз саме така довжина стрічки, тому що світло, яке вона видає, є нічим не менше, ніж торшер, який я використовую з розетки, і досить яскраво освітлюється кімната. Проте, для того, щоб ці батареї акумуляторні заряджати, вже потрібно мати якби спеціальний зарядний пристрій, який їх заряджає. От в мене є такий, нещодавно я придбав Opus BT-C3100. Він може заряджати акумуляторні батареї різного розміру. В ці роз'єми вставляються різної величини, товщини батареї, і кожна ячейка, комірка тут окремо контролюється. Тобто я можу вставити там дві, одну, три батарейки, можу їх в різний час вставити, вони повністю незалежні. Тут навіть є вентилятор, так як при заряджанні батареї нагріваються. Ось я не буду вдаватися в деталі, так як я тим пристроєм не так довго користуюся. Тут є різні режими, які дозволяють зарядити батарею, реанімувати батарею, збільшити її ємність чи поміряти її залишкову ємність. Цей пристрій розряджає батарею, потім повністю заряджає, і скільки в нього зайшло електроенергії, стільки він має ще залишкової вартості. От, загалом це та інформація, якою я хотів поділитися. І я ще зроблю одне додаткове відео, ви зможете знайти його на моєму каналі, як оживити батареї, які розряджені повністю до нуля. Це ви побачите вже в іншому відео, щоб не завантажувати це. А загалом інформація ось такого плану. На все добре.